Молитва за воїнів, які зараз на передовій. Господи, в ім'я Ісуса Христа, Ти, Бог сили, віднови наших воїнів-захисників, і хай засяє обличчя Твоє, і всі спасуться. Ніяка зброя, наставлена на наших захисників, не має успіху. І будуть наші воїни-захисники, немов те лицарство, що топче ворогів на війні, як болото на вулицях. І воюють наші захисники, і перемагають, бо з ними Ти, Господь. Ти їхній прапор, стань вогняним кільцем навколо наших захисників. Судися, Господи, з тими, хто судиться з ними. Воюй з ворогами, що воюють з ними. Візьми малого й великого щита і встань їм на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни нашим напасникам. Скажи душам нашим: я спасіння ваше. Нехай засоромляться, будуть погабленні і згинуть ті, хто чатує на душах наших захисників. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лиха їм бажає. Хай вороги стануть, мов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога ворогів темна й слизька, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони навмисно тенета свої розставляють, на захисників ями копають. Нехай загибель впаде на ворогів і сітка, яку вони наставляють, хай зловить їх у нагле нещастя, бодай вони до нього впадуть. Господи, охороняй наших воїнів-захисників. Боже наш, ми надіємось на Тебе. Пером своїм вкрий їх і під крильми своїми сховай їх. Щит та меч – Твоя правда. Не будуть боятися страху нічного, ані кулі, що вдень пролітає, бо не влучить в них. Господи, а ми будемо радіти, звеселимося Твоєю допомогою, бо Ти перемога наша.